Вітаю, друзі! Орбан хоче підставити Україну перед Трампом? Тут явно відбувається скоординована гра Орбана з Москвою. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов, я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам насправді дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. До речі, якщо ви пишете коментарі, я дуже вас прошу, будь ласка, пишіть їх культурно, адже коли читаєш те, що ви інколи пишете, волосся аж дибки стає від того, наскільки лайливе і часом безкультурне є наше суспільство. Ну і, в принципі, через те, що YouTube автоматично приховує ці повідомлення, що ми їх бачимо, а інші вже ні. То сенс писати такий коментар. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Активізувалися європейські партнери України. Оце, на мій погляд, дуже позитивна тенденція. Обговорюється питання про те, яким чином посилити позицію України. Щоб Україна вийшла на переговори, які, я думаю, рано чи пізно розпочнуться з більш сильних позицій. Як прискорити, можливо, допомогу Україні? На жаль, є проблема зараз з точки зору спадкоємності політики підтримки України. Тому що є бюджет США, який проголосований був ще у квітні, який ще не використаний повністю на підтримку України. Але на поточний фінансовий рік рішення про воєнну допомогу Україні не проголосовано. Буквально декілька днів тому проголосували за воєнний бюджет США на поточний фінансовий рік, що розпочався першого жовтня. Але там немає грошей для України. І оце проблема. Я думаю, що республіканці, які зараз мають більшість у Палаті представників, чекають приходу адміністрації Трампа. І отут якраз дві адміністрації могли б між собою спробувати знайти якісь спільні підходи. Тому що не можна допускати повторення ситуації, коли знов виникне якийсь розрив у часі з воєнною допомогою США для України. Отут є проблема, над якою треба працювати. Цього тижня буде саміт Євросоюзу у Брюсселі. І на полях цього саміту має відбутися дуже важлива зустріч на перспективу. Зустріч нашого президента з лідерами найбільших європейських країн і не тільки членів Європейського Союзу. Йдеться якраз про стратегію підтримки України якраз в нинішніх умовах, коли йде передача влади в Сполучених Штатах.
Думаю, що буде обговорюватися спільна стратегія переговорного процесу, яким чином європейцям долучатися до переговорів. Тому що Трамп ставить питання про те, що європейці взяли на себе безпекові функції, зокрема в повоєнний період. І це неминуче буде предметом обговорення на переговорах. Президент Франції Еммануель Макрон так само буде звертатися до лідерів країн Європи з питанням розміщення європейських військ на території України, тому що Макрон реалізує ідею Трампа. Це ідея Трампа і його команди, щоб безпекові функції, зокрема гарантії безпеки для України, надавали не американці, а європейці. І Макрон цю ідею реалізує. Це, в принципі, тотожне з інтересами Макрона, який вже давно просуває ідею стратегічної автономії Європи, щоб Європа розвивала свою власну оборонну систему. Тож ідея про сорокатисячний миротворчий контингент насправді з подачі Трампа. В принципі, ця ідея відповідає нашим інтересам, але мій прогноз – Росія буде категорично проти цього. Тому що, безумовно, вона розглядатиме європейські країни і взагалі будь-які країни НАТО, у тому числі європейські, як союзників України. І якщо Росія проти членства України в НАТО, то навряд чи вона погодиться на те, щоб були присутні на нашій території війська країн НАТО. На жаль, на втілення цієї ідеї впливає політична кон'юнктура в окремих країнах. Зверніть увагу, Макрон приїхав до Польщі з такою ідеєю, а в Польщі будуть вибори президента у травні. І ми бачимо, як Туск з'їжджає з теми. Одночасно, Туск, прем'єр-міністр Польщі, говорить, що Польща хоче активно впливати на майбутні переговорчі процеси. Польща, до речі, головуватиме в Європейському Союзі з першого січня. Що Польща хоче бути представником європейської спільноти на цих переговорах. Це, між іншим, схоже бути ще темою внутрішньої боротьби або внутрішньої конкуренції всередині Європи. Є Франція з подібною амбіцією і є Польща. Я не виключаю, що Європейська комісія буде претендувати на участь у мирних переговорах. Водночас у Європейському Союзі тривають відверто провокативні дії з боку Віктора Орбана. Ці пропозиції про так зване різдвяне перемир'я, про великий обмін полоненими. Це ж один в один те, що робив Віктор Медведчук сім років тому. Це робиться в інтересах Росії, в інтересах зламу нинішнього переговорного механізму про обмін полоненими. Тому що є прямі контакти між військовими України і Російської Федерації, і періодичний обмін полоненими відбувається, узгоджуються списки. Це дуже делікатна і дуже непроста справа. Орбан все це ламає для того, щоб звинуватити Україну потім, що нібито Україна проти. Те, що Київ відмовився від телефонних переговорів з Орбаном для обговорення перемир'я України з Російською Федерацією, про що заявив глава ем зе ес Угорщини Сіярто, це якраз свідчення того, що Орбан хоче підставити Україну. Виставити її як сторону, яка не хоче переговорів, не хоче перемир'я. Це нас підставляють перед Трампом. А потім звинувачення, що Україна нібито проти великого обміну полоненими.
Щоб обміняти тисячу людей, тисячу на тисячу, потрібно домовлятися про це. А тут явно відбувається скоординована гра Орбана з Москвою. Я ж кажу, один в один, як робив Медведчук. Просто тоді Москва використовувала Медведчука для збурення ситуації всередині України, для звинувачення тодішньої української влади, що нібито Україна не хоче обміну, а Медведчук, який такий гарний, просуває обмін, що лише Медведчук може зробити обмін. Зараз для такої ролі використовується Віктор Орбан. Йому треба гучно закінчити головування Угорщини в Європейському Союзі. Можна сказати, що Європейський Союз точно не дасть жодних повноважень Орбану представляти його інтереси в будь-яких мирних перемовинах. Але сама ситуація з Орбаном, вона дуже показова. На жаль, будуть такі провокатори, які фактично руйнуватимуть навіть перші спроби початку якихось мирних переговорів. Ну і тут нам важливо, звичайно, щоб ми ці спроби не прогавили і все ж таки були сильними і наполягали на своїй точці зору і на своїх певних гарантіях. Якраз у європейців є розуміння того, що Україна потребує гарантій безпеки. Зараз йдеться про формування спільної переговорної стратегії. По-перше, з Трампом, оскільки є ідея, що європейці брали на себе певні безпекові функції. Треба, щоб не було окремої позиції Макрона, Туска або ж, наприклад, Італії або ж Німеччини. Треба, щоб це була спільна позиція провідних європейських країн. Буде, я так розумію, достатньо таке технічне завдання, але насправді воно непросте і дуже важливе. Це створення контактних груп. Йдеться про групи європейських країн, які відіграватимуть особливу роль і в військово-економічній підтримці України, і в той же час у переговорному процесі. Можливо, це якраз ті країни, які можуть на себе взяти зобов'язання по виконанню певних безпекових функцій. І, відповідно, вони доручать одній чи двом країнам брати участь у переговорному процесі. Наприклад, дванадцятого грудня у Берліні була ухвалена декларація на підтримку України, де міститься традиційна формула про те, що шлях України до НАТО є незворотнім. Це не запрошення до НАТО. Але і повторення того, що вже неодноразово було в різних документах НАТО. Але якщо Європейський Союз визнає це також, визнають інші європейські країни, Велика Британія, яка не входить до Є С, то ми про це маємо нагадувати Трампу. Тому що Трамп явно просуватиме ідею «давайте відмовимося від членства України в НАТО, тоді буде легше домовитися з Путіним». Але питання тоді, якщо не НАТО, які гарантії безпеки для України? І це треба не просто обговорювати, а щоб у нас і в Європі був спільний підхід. План А, план Б, план С.
От, власне, над цим треба зараз попрацювати. Тут питання ж у тому, що не лише Трамп не дуже хоче, щоб Україна була в НАТО. Це питання насправді про майбутнє. Чи залишиться взагалі перспектива членства в НАТО як мета в нашій взаємодії з Європою, з НАТО? Чи ця тема буде закрита як мінімум на певний період часу, якщо про це домовляться на переговорах? І отут ми маємо скоординувати нашу позицію з європейцями. Тим більше, якщо Трамп буде зменшувати оборонні зобов'язання США щодо Європи, то у нас просто разом з європейцями не буде іншого виходу, як зміцнювати наші оборонні стосунки. Це теж варіант, який треба обговорювати на майбутнє. А на сьогодні треба просто скоординувати нашу переговорну позицію по гарантіях безпеки. Це якраз питання миротворчого контингенту. Які саме країни готові будуть направити свої війська в Україну після завершення війни? Це теж треба узгодити, щоб і Трамп, і Путін знали про це. І нам тоді легше буде просувати цю тему. Це буде не тільки наша позиція, а й позиція Макрона і низки європейських країн. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня малята», як колись казав класик. Хоча, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого це сьогодні вже хвилює? Ця фраза вже приписана діду Панасу. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і вже традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.